Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям, завдяки вашій підтримці за останню добу ми купили три щогли. Загальна вартість тридцять шість тисяч триста гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін, велика шана і подяка кожному, хто донатить. Від мене також низький уклін, всіх обіймаю за вашу підтримку. Це є дуже важливим. За вашу підтримку у вигляді коментарів, особистих повідомлень та, звісно, донатів. Завдяки нашим разоблачителям за останню добу небайдужі люди назбирали майже вісімдесят тисяч гривень донатів. Молодці, низький уклін, велика вам шана. Далі, завдяки нашим е, разоблачителям за останню добу маємо тридцять заявок на особистий прийом. Чим більше я заробляю, тим більше я доначу. Дякую. Маємо чотири заявки на навчання. двісті гривень донат. Дякую, молодці. Так що подяка разоблачителям, все йде по плану. Також від мене найщиріша подяка за те, що ви показали, як працює Таро. Якщо людина прийшла з придуманою історією, то вона з нею і залишається. Таро в будь-якому разі відповідають на ваші питання. Якщо ви задаєте реальну ситуацію, отримаєте реальну відповідь. Якщо ситуація вами придумана, ви отримаєте таку саму відповідь. Дякую. А тепер до роботи. Так, поїхали. шістдесят сім відсотків поляків виступають за повернення в Україну чоловіків призивного віку. Це те, що ми з вами бачили, і Польща не перша і не остання країна, яка буде видавлювати з себе мужиків наших призивного віку. Давайте подивимось, як вони це будуть робити, наскільки жорстко. Значить, Польща виступає за повернення в Україну чоловіків призивного віку. Що вони з цим будуть робити, як вони на це повпливають? М-м- Для них скрізь буде закрито, для них система буде не працювати. Нема для них квартир, нема для них роботи, нема для них допомоги, нема для них ніяких плюшок, ніяких плюсів. Тобто це буде різатись, різатись, різатись. Далі що буде робити Польща? Проблеми з переїздами, робити цим чоловікам проблемними виїзди або заїзди в країну. Що по інших країнах і по чоловіках призивного віку, що буде там?
А там буде ситуація наступна. Якщо ти хочеш бути захищеним, тоді плати кошти. Це перше. Друге. А, роби якісь документи. Причому так зроблять країни, що ті документи зробити буде просто нереально. Якщо документи не зробиш, чемодан вокзал. Ну і далі ви знаєте. Зеленський прибув в Ватикан, де зустрівся з папою Римським Франциском. Що нам до того, да? Ми з вами бачили ставлення Папи Римського до України і до Рашки, і бачили, що Україні він співчуває, а Рашку він підтримує при цьому. От такий Папа Римський. Значить, про що говорили, наша та зустріч, якщо можна про це говорити? Говорили про допомогу, що темні часи скоро минуть, що треба правильно обирати союзників, партнерів, що не треба приймати рішення найближчі два місяці, і це дуже важливо, бо за ці два місяці має щось трапитись, про що знає Ватикан. Не знаю ці інші, знає Ватикан. Чи треба нам на це погоджуватися, чекати, і чи це для нас? Ні. Що знає такого Ватикан, чого не знаємо ми з вами? Про падіння лідерів, про знищення надзвичайно важливих документів. На це два місяці найближчих. Добре. Результат цієї поїздки для нас. І що нам з того? Результат цієї поїздки для України.
Хм. Це призведе до того, що ми е, вліземо в ще більші борги, е, майже довічно будемо в кредитах. Це так думає Ватикан. І так робить Ватикан. Це призведе до оновлення влади або е, гілки, або конкретної людини. Будемо з вами дивитися на результати вже на фізичному рівні. Далі. десятого-одинадцятого липня двадцять п'ятого року у Римі відбудеться конференція з відновлення України. Вже відбулася, да? А, ні, двадцять п'ятого року. Прем'єр-міністр Італії, Італії Мелоні. Ця подія, про яку ми дуже дбаємо і над якою ми працювали протягом тривалого часу. Таке саме питання, що нам після того, які результати для нас? двадцять п'ятий рік у Римі, конференція з відновлення України. Що воно нам дає? Донат двісті гривень, дякую, молодці. Що воно нам дає? Хм. Це знаєте, як виглядає? Це виглядає так, ніби, е, ніби на торгах е, розцінюється, розігрується, продається якась м, річ. Ця річ е, в, дан, в даній е, картинці – це ми з вами, це Україна. І зібралися люди, і кожен такий, ну не знаємо, типа, зросте воно в ціні, не зросте, купувати, не купувати, вкладуватися, не вкладуватися. Е, Дві країни, дві конкретні людини, можливо, з цього саміту дійсно будуть займатися тим, що будуть відновлювати, тим, що будуть вкладатися. Всі інші скажуть, ну, типу, ми почекаємо е, пов-, повністю відновлення, миру і потім подивимось. І тут вони е, трошки попадуть е, е, мимо, бо це, знаєте, це схоже на те, коли е, не вірив е, у якийсь шедевр, ну, типу чорного квадрату, а потім він став е, максимально е, дорогим, шедевральним і унікальним. Так буде і з нами, так буде і з Україною. Далі.
Солдати з Північної Кореї зараз проходять підготовку в Росії і до кінця року їх можуть перекинути на фронт до України. Тільки нещодавно бачили, що вони будуть за великі гроші якихось людей з інших країн підкуповувати для того, щоб вони воювали на їх боці. Солдати з Північної Кореї воюють за Рашку. Да, ми це вже з вами бачили. Воюють за Рашку до того, як вони попадають на поле бою. Після цього вони масово кажуть спасіба, але до свідос. Тобто гроші при, при цьому вони не отримують, але і життя своє вони там не кладуть. Так що такі тимчасові бійці. Третя світова може розпочатися найближчими місяцями, заявив Трамп. Ото ще де гарні новини. Я турбуюся щодо наступних трьох-чотирьох місяців, у тому плані, що ми опинимося у стані світової війни через людей, які у нас є в уряді. У нас така сама ситуація в уряді. Значить так, Третя світова, може вона вже почалась, може ми з вами не знаємо. сто гривень донат, дякую, молодці. Я не знаю, що хочуть нового від Третьої світової і чим зараз їх не влаштовує та ситуація, яка є зараз. Тобто це така ну, прелюдія до Третьої світової. Тобто якщо Захід, якщо країни С Ш А перестануть допомагати Україні, такого не станеться, але вони наповну відчують, що таке Третя світова. Поки це все відчуваємо ми з вами і наші бійці в першу чергу. Далі, значить, що тут по Трампу? Трамп абсолютно точно знає, що скоро буде якийсь звіздець. Тобто те, що зараз відбувається в Штатах, природні катаклізми, це ще не те. Тобто ще буде такий серйозний удар. Причому, як сказати, для них, для Штатів, це буде зовнішній удар, це щось не про середині, середину країни. Значить, е, і що він хоче цим сказати? І він хоче якось так перемішати карти, що типа, ага, я ж вам казав, я ж був правий, що в найближчі місяці щось трапиться. Ну, типа, тільки він до цього не має ніякого відношення, і це не про Третю світову, це просто про якийсь е, черговий звіздець, розумієте?
Німеччина більше не відправлятиме важку військову техніку в Україну. Білд з посиланням на джерела в Мінобороні. А, так, там не вірять у те, що Україна незабаром зможе провести контрнаступ. Значить так, Німеччина не хоче, не буде відправляти нам військову техніку. Чи це правда? А, Німеччина якийсь час не буде нам відправляти військову техніку. І це а, через те, як заявлено тут. Що не те, що вони не вірять в те, що Україна незабаром може зробити контрнаступ, а в те, що м- їх запевняли наша сторона про одне, але не склалося так, як гадалося, і наші не виконали якихось обов'язків і умов перед Німеччиною, тож ті абсолютно справедливо сказали народ, ну якщо ви так, якщо ви не виконуєте, тоді ми тут не будемо, а далі подивимось. Дякую.